Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Вчора на телеканалі СТБ відбулася прем'єра перших двох серій третього сезону українського медичного серіалу під назвою «Лікарка Ковальчук». Тому пропоную поговорити про те, що нас чекає у третій та четвертій серії даного серіалу. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. У третій серії Оксана продовжує звикати до нової роботи та колективу. Жінка найме на роботу нового працівника, травматолога Ярослава Шумейка. Проте чоловік справляє неоднозначне враження на колектив. Тут ми побачимо, чи зможе молодий лікар довести свій професіоналізм і здобути прихильність у колег. Варто зазначити, що у цій серії стосунки між Оксаною і Вадимом починають давати тріщину. Вадим починає ревнувати дружину після того, як поспілкується з матір'ю. Проте сама Оксана жодного приводу не давала і навіть не підозрює про бентежні думки свого чоловіка. Тут ми побачимо, чим обернеться розлука для подружжя і чи не наробить Вадим дурниць. У четвертій серії на лікарку Ковальчук навалиться купа проблем. На роботі вона буде мати складних пацієнтів, до яких треба буде знайти підхід, а дома свекруха буде звинувачувати її у зраді. Тут ми дізнаємось, чи зможе Оксана налагодити стосунки із своєю свекрухою. Щодо Вадима, то Дарина свого доб'ється і між ними відбудеться зв'язок. Але чи будуть мучити чоловіка докори сумління і чи зізнається він у зраді Оксані? Тому, друзі, загалом новий сезон серіалу розпочався інтригуюче, з неочікуваними поворотами, тому будемо слідкувати і далі за подіями серіалу і долями головних героїв. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!